Силовим розгоном блокади торгівлі з Донбасом на станції Верхній Донець. Влада знову застосувала силу проти українців. Торгівля на крові блокувала не тільки ветерани АТО. Її, її блокувала вся Україна, яка не погоджується з тим, що влада не припиняє війну, а заробляє на ній. Торгівля з агресором – це зрада національних інтересів України та українського народу. Ця торгівля насамперед вигідна олігархам, від роботи яких українському народові жити легше не стає, а навпаки. Вимагаємо від керівництва держави, від президента України, від прем'єр-міністра України, від Верховної Ради України говорити правду своєму народові. Вимагаємо на негайному ухваленні закону про окуповані території України. Вчора Рада національної безпеки і оборони України прийняла рішення під тиском громадськості про тимчасову блокаду з окупованої території. Як говорять в народі, обіцяного три роки чекали. Наголошуємо, що згідно статті сімнадцять частини першої Конституції України, захист суверенітету є обов'язком кожного громадянина, а не лише держави. І якщо посадовці або органи влади не виконують свої функції по захисту України, то ці зобов'язані робити зобов'язані громадяни. Наші ветерани АТО, добровольці, які блокували торгівлю на крові, таким чином захищали Україну. Скажіть, будь ласка, чому на сьогоднішній день в державі виникають блокування, мітинги протесту і таке інше? Чому український народ не розуміє, що відбувається в країні? Це відбувається тому, що влада працює сьогодні непередбачено, непрогнозовано. В неї, в ній, на превеликий жаль, відсутня комунікація з власним народом. У нас міняються президенти країни, міняються кабінети міністрів, але громадянське суспільство вже четверть століття не бачить завтрашнього дня. Кожен новий міністр, прийшовши на посаду, пробує щось робити, так звані реформи. Пробує, а потім каже, вибачте, в мене не виходить, вибачте, мені не дали. І просто йде. Йде з посади, не несучи ніякої відповідальності. Роки йдуть. Чверть століття ми слухаємо те саме кожного дня. Роки йдуть, в країні війна. Хто буде нести за це відповідальність? На превеликий жаль, на сьогоднішній день влада на ці питання відповіді народові України не дає. Скажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається в законодавчому органі Верховної Ради України? Це вже не цирк. Я не знаю, як це назвати. І не бардак. Наші народні обранці Дуже швидко забули, що народ обрав служити народові вірою і правдою. Вони гуляють собі по залі Верховної Ради. Гуляють так, як будто себе на дачі на шашлику. Регулярно пропускають засідання Верховної Ради.
Дякую, Юрій Іванович.
Я завершую. Блокаду вкотре, блокада вкотре довела, що більшість політики не встигають або не хочуть встигати за думкою українців. Ми нагадуємо, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. І політики, і влада мусять і зобов'язані почути українців.
Дякую, Юрій Іванович.
Дякую.
Дякую. Дякую.